Що ж, Євгене, вітаю з перемогою. Такий матч наприкінці вдалося все ж таки втілити свої старання, скажімо так, в голи. Як вважаєте, все ж таки, напевно, на кінцівку більше сил у ЮНІОН-КМЗ залишилося, ніж в Укргазбанка?
Ну, я думаю, так, все ж таки тренування даються в знаки. Тобто команду, наш тренер Микола Лебідь, він достатньо добре готує і фізично ми гарно готові. Але хочу віддати належне супернику. Ну, команда, можливо, там десь майстерності десь не вистачає. Тобто у нас індивідуально сильніші гравці, але вони боролися до останнього і дуже важко було здолати захист. І гарна команда. Видно, що теж працюють над собою, але ну, трошки треба, ну, якби, виявилося, що ми трошки сильніші.
Ну, сьогодні не так багато голів, скажімо, було для футзалу, два голи. Як вважаєте, це воротарі добре зіграли чи атака не допрацювала?
Ну, я думаю, що атака більше не допрацювала, воротарі непогано. Було не так багато ударів, а більше боротьби. Тобто дуже багато боротьби було і так вирішили моменти. Тобто одна якби помилка, де трошки не дограв суперник, і цей один гол, по суті, вирішив підсумок гри.
Угу. Ну, тим не менш, минулого тижня, як на мене, дуже непоганий матч ваша команда провела з МакПо, але так обставини склалися, що все ж таки брали участь незаявлені гравці. Наскільки от те, що знаєте, що ніби і зіграли в нічю з непоганим опонентом, але зрештою технічну поразку отримали, наскільки це вплинуло на команду?
Ну, в нас якби, по суті, два склади, да, готуються, тобто біля 20 людей, тобто і так і розраховували, щоб практику отримували всі. Ну, хотіли виграти, мабуть, і тому тренер припустився при заявці трошки помилку, заявив гравця, який тільки відновився від травми і хотів якби довести, і якраз він гол забив, вийшло, Олег Кривенко, наш кремезний, скажімо, стовп, який там може завдати клопоту супернику, але виявилося, що його, на жаль, не було в заявці.
Але виявилося, як казав Володимир Бессонов, що це трошки інший турнір, скажімо так, <laughs> фразу.
Да, трошки інші. Переплутали турніри, думали, що в Санліг граємо, а грали в Санкапі. Так.
Ну, тим не менш, вийшли до фіналу. Кого очікуєте у фінальній зустрічі? Буде ще протистояння між банком «Кредит Дніпро» і DPP.
Ну, з Кредит Дніпро ми, по-моєму, грали вже, і така була рівна гра. Тобто, ну, хотілося б з ними ще знов зіграти, але нам без різниці. Тобто нам цікаво зіграти як можна з більшою кількістю команд. І я думаю, це для нас буде досвідом. Тобто ми більше будемо знати суперників і в подальшому готові там з ними грати на будь-яких полях.
Дякую вам і ще раз вітаю з перемогою.
Да, дякую.